Виходи з туалета! Чому ти там так довго? Ти ж не один в цій хаті живеш.
У мене не виходить.
Що не виходить?
Нічого не виходить.
А, виходи! Я для тебе зараз такий засіб приготую. З тебе моментально все вилетить. І ти гарантовано забудеш, що таке слово «запор».
Ну і що це за засіб?
Дивись, береш обичну соду. Сода обов'язково має бути харчова. Скільки ти там важиш? Кілограм 70, о, ні, 90. На твою вагу одну столову ложку з горбиком буде достатньо. Беремо крутий кипяток і заливаємо пів чашки. І доливаємо стільки же холодної води. Випий тепер, поки не поснідав, натощак. Давай, пий!
Щось мені нічого не працює. А, ні, працює.
Стій, почекай, ти куди?
Почекай! Вийшло!
Отож, використовуйте і не забувайте, у нас іще тисячу гарних ідей. Ану я покуштую.